Доброго дня, мене звати Наталія і я косметолог міжнародної мережі салонів та клінік Leo Beauty Club. Сьогодні у нас в гостях експерт бренду SkinTech Євгенія.
Друзі, вітаю! Я дійсно лікар-косметолог, міжнародний тренер компанії SkinTech Pharma Group, кандидат медичних наук.
Сьогодні ми поговоримо про препарат Long Lasting. Євгенія, розкажіть, будь ласка, що це за продукт?
Препарат R R S H A Long Lasting, який ми ніжно називаємо Лола по перших буквах назви, це гібридний препарат з властивостями філера і ревіталізанта. На сьогодні це єдиний препарат такої групи.
Тобто, я правильно розумію, це препарат два в одному, і філер, і ревіталізант. Чи заміняє він ці дві процедури?
Так і є. Це дійсно препарат, який дає одночасно два ефекти. Коли ми працюємо по техніці, запропонованій виробником, а саме сімі вколів, я можу відновити об'єми, які втрачені, та дати ефект на якість шкіри.
Супер! А з якими проблемами працює цей препарат насамперед?
Це може звучати трохи дивовижно, але Long Lasting працює з усіма проблемами, з якими стикаємося ми в житті. Це і признаки хронопошкодження шкіри, і фотостаріння. Тобто це почервоніння шкіри, судини, купероз, зморшки, пігментація. І ми спираємося саме на складові препарата. Ми знаємо, що у складі є гіалуронова кислота, п'ятнадцять амінокислот, тобто основні ефекти, які дають ці компоненти, вони і роблять цей дивовижний ефект від застосування лонгластингу.
Тобто унікальність препарату саме у складі.
Якщо точніше, то не у складі, а у технології, бо складові – це відомі компоненти, ми працювали і раніше цими компонентами, і це був перший аргумент для застосування, бо таке поняття, як історична безпека, це перше, на що я як експерт-косметолог спираюся. Коли я бачу якісь інноваційні саме компоненти, це мене насторожує. Але в лонгластингу є перевірені компоненти. Це гіалуронова кислота, п'ятнадцять амінокислот, асмоліти – це природна амінокислота, таурін. Але унікальна саме технологія. Виробнику SkinTech Pharma Group вдалося оці Звичайні, звичні для нас, лікарів-косметологів, компоненти поєднати за допомогою двох технологій, які є в основі, це і дало змогу отримати унікальні реологічні властивості препарату.
Щодо технології, я знаю, що у продукта є запатентована технологія Co-Delivery та Unheating. Розкажіть про них детальніше.
Про ці технології більш детально, але окремо, бо технологія Enheating, вона стосується саме гіалуронової кислоти. Що це? Гіалуронова кислота – це ланцюг, який має особливу довжину. Так от на сьогодні усі філери – це один мільйон дальтон ланцюг гіалуронової кислоти. В порівнянні з лонгластингом у лонгластинга два і дев'ять мільйон дальтон і особливі поперечні зв'язки, що дало змогу отримати такі унікальні властивості. З одного боку, це м'який препарат, але коли я болюсно його ін'єкціоную, він дає класний ефект наповнення. А технологія Co-Delivery – це технологія, яка дозволяє оці окремі активні інгредієнти, гіалуронову кислоту, амінокислоти, осмоліти, вивільняти протягом часу. Саме за місяць йде пік наростання вивільнення цих активних інгредієнтів. І тут е, відповідь на головне питання, як часто ми будемо ін'єкціонувати лонгластинг. Лонгластинг ми ін'єкціонуємо один раз на місяць, дві процедури на рік. Тому що саме місяць активність інгредієнтів буде поступово зростати, а потім зменшується.
В нашій клініці ми дуже часто поєднуємо процедури для досягнення найкращого результату. Чи можливо це з препаратом Long Lasting?
Так, лонгластинг комбінується з іншими класичними методами, ті, що ми кожного разу використовуємо в кабінеті, але трохи уточнення, а саме, лонгластинг, ми говорили вже, він поєднує властивості різних препаратів, філер, ревіталізант, можна сказати, що це частково і мезотерапія. Відштовхуючись від цього, це буде зайвим. Я маю на увазі саме ревіталізацію чи, можливо, мезопрепарати. Але якщо ми поєднуємо в протоколі лонгластинг на середню і нижню третину, звісно, ми можемо в одній навіть процедурі робити ботулінотерапію. Це різні шари, це зовсім інші препарати і різна дія препаратів. Стосовно апаратних метод. То, що дає ефект тепловий, це СМАС-ліфтинг, це мікроголковий ер еф-ліфтинг. Тут треба зробити перерву. В одній процедурі робити не можна, як з іншими наповнювачами, іншими класичними філерами, а треба зробити місяць перерву. І ще long-lasting, ми говорили, що це вплив на об'єми і якість шкіри обличчя, але не треба забувати, що long-lasting є прекрасним препаратом для корекції вікових змін зони шиї, декольте, кисті рук. Тому в одній процедурі можна обробляти різні ділянки.
Тобто цей препарат ми можемо використовувати для комплексного підходу для вирішення декількох питань пацієнта.
Саме так. Long-lasting в Україні більше трьох років. За цей час я точно ін'єкціонувала тисячі шприців. Можливо, це десь більше трьох тисяч шприців лонгластингу, і це дуже широкі показання. Наприклад, наймолодша пацієнтка в мене була, це дівчина, яка мала втомлений морфотип старіння. Тобто по віку вона ще молода, але стрес, нічні, нічна варта, вона лікар теж, як і ми з вами, воно позначається на шкірі. І я робила їй одну процедуру лонгластингу, ми повернули їй втрачені об'єми, темні кола під очами пішли, колір обличчя став набагато краще. Лонгластинг – це препарат, який не має протипоказань. От часто саме з наповнювачами ми, там, якщо деформаційно-набряковий тип, пацієнти наші не хочуть цього зайвого об'єму. Лонгластинг можна ін'єкціонувати, він не дає набряків.
Враховуючи ваш великий досвід, поділіться, будь ласка, найкращими результатами з цим препаратом.
По-перше, лонгластинг – це для мене препарат для первинних пацієнтів. Ми, як лікарі, з вами знаємо, що перша зустріч з пацієнтом, чи то профілактика, чи це корекція вікових змін, це завжди якийсь довгий перелік процедур. От в першій процедурі я зараз завжди роблю лонгластинг, бо це дуже повишає лояльність до послідуючих дій і дає відразу відчутний результат. І пацієнт е, так е, задає собі е, німе питання, а що так можна було? Тому що це відразу е, вирішення питання об'ємів і якості шкіри, це не боляче, це дуже швидко. Мій адмін в клініці, він не завжди розуміє, чи діл, робили ми процедуру, бо немає, як завжди, після ін'єкції яких слідів від цієї процедури. Для мене це процедура вибору для чоловіків, бо так само це швидко, це не боляче і це завжди результат. Одним шприцем я зможу скоригувати усі недоліки на обличчі мого пацієнта саме чоловічої статі. І це препарат вибору для комплексного підходу, бо поєднується з будь-чим, дає декілька ефектів. Так я і презентую для пацієнта long-lasting. Я беру цю коробку і кажу своєму пацієнту: от пам'ятаєш, ми робили колись там декілька мілілітрів філера, так пам'ятаю, сьогодні це буде long-lasting. Пам'ятаєш процедури ревіталізації шкіри, коли ти ходила з папулами там сутки чи два? Так, пам'ятаю. От сьогодні це буде процедура лонгластингу, і це завжди знаходить відгук, бо це дійсно ефективно і немає слідів, і короткий курс. Важливо, що це короткий курс процедур. Тому лонгластинг – це препарат саме часу, коли ми не маємо змогу ходити фізично навіть, не завжди ти маєш багато часу отримувати анестезію. Це десять хвилин, це суперефект, це об'єм, тож дає відразу результати, це якість шкіри. Крім того, я можу в одному візиті обробити декілька ділянок. Ми маємо шприц об'ємом три мілілітри, цього достатньо для зони обличчя. Так само іншим шприцем я можу обробити зону шиї, декольте і навіть кисті рук на вибір пацієнта. І що цікаво, за оці усі три тисячі шприців, які я ін'єкціонувала, жодного разу мені не довелося нагадувати про наступний візит. Тобто після першої процедури це завжди були телефонні дзвінки, коли мені вже треба на повторну процедуру.
Євгенія, я дуже вам дякую за таку цікаву бесіду.
І я вам дякую, Наталя, за ваш час. Long-lasting препарат безпечний, сертифікований, дуже ефективний. І я щиро радію за тих, хто вже мав змогу спробувати long-lasting, а якщо ні, до зустрічі в Leo Beauty Club.
Я сподіваюся, вам також було цікаво. Якщо є питання, залишайте у коментарях та до зустрічі у Leo Beauty Club.